Всім привіт! Сьогодні я розкажу про різні режими автопілоту на літаку F чотирнадцять Tomcat. Е, Панель, яка відповідає за автопілот, знаходиться зліва е, знизу, і вона е, має назву A F C S. І нам в цій панелі інтересує панель автопілот, яка прям відповідає за, як каже сама назва, за автопілот. Ми маємо чотири різних тумблера. І е, то, що ми бачимо, це те, що перший тумблер, він має чуть-чуть завкруглену форму. На це є причина, ем, тому що цей е, тумблер відповідає за е, активацію, е, так, головного автопілота на реж-, на літаку F чотирнадцять. І без цього тумблера всі інші режими не будуть е, працювати. Також я можу показати вам приклад. От, е, привично, якщо ми літаємо без цього е, тумблера, наш літак він має певну поведінку, скажімо так, нестабільну поведінку, тому що ну, наш літак не здатний сам витримувати е, трімер. То, е, коли ми активуємо е, головний автопілот на літаку F чотирнадцять, е, то, що у нас стається, це то, що е, наш літак він е, витримує певний вектор, е, певний нахил і певний е, кут. Е, це дуже потрібно навіть для інших автопілотів, потім я покажу на практиці, як це стається. Так, е, наступний режим, скажімо так, наступний е, м, перемикач. Це перемикач, який відповідає за два режими, режим Heading і режим е, G T, о, також на Ground Track. Режим Heading е, це е, режим, який відповідає за Heading Mode. Точніше, е, ми включаємо режим автопілоту, цей режим автопілоту, в якому ми хочемо, в якому ми витримуємо певний, певний курс нашого літака. Це дуже, наприклад, потрібно, коли нам треба летіти прям певним курсом, там курсом шістдесят градусів, сімдесят градусів. Ми просто виставляємо літак на той курс і включаємо цей автопілот Heading. Також, як я перше сказав, що у нас, у нас є ще режим Ground Track, який дуже схожий на режим Heading, але має одну різницю. Це режим, який є, як каже сама назва Ground Track, він бере трек від землі і стабілізує літак по вертикалі. От він отако стабілізує літак.
І е, різниця, головна різниця в тому, що він е, так, він летить е, по схожому принципу, як heading, але він не витримує курс. Так що, якщо у нас є боковий вітер, він е, рано чи пізно е, наш літак він буде змінювати курс. І, е, скажімо так, це може нам дати там певні проблеми, тому що наш літак зійде з курсу, який нам потрібен. Щоб активувати цей режим, нам потрібно включити його в G T. Також повинен бути включений е, цей тумблер нижній в режим Engage. Включаємо G T і ниж, біля V D I, точніше лівіше V D I, це V D I, у нас з'являється така мігалка під назвою I P R F. Це е, мігалка, яка нам вказує, що автопілот готовий до активації. Наприклад, якщо у нас є певний такий нахил, нажимаю я, е, а, да, нам потрібно налаштувати Nose Wheel Steering. Nose Wheel Steering – це команда, яка відповідає також за активацію нашого переднього колеса, коли ми, наприклад, нам потрібно рулити. І е, при нажатті цієї команди в нас пропадає от мігалка, але наш літак, скажімо так, активується по, е, по вертикалі. І якщо ми, е, наприклад, нам треба чуть-чуть поміняти курс або поміняти положення літака, нам то, то що можемо просто зробити, це е, міняємо курс, потім ставимо знову е, до положення, яке нам треба по вертикалі в цьому випадку. І єдине, що нам треба просто знову нажати, це Nose Wheel Steering. І наш літак знову витримує е, певний ground track. Е, наступний режим — це режим Altitude. Altitude е, – це е, режим, який відповідає за стримання висоти е, по, по вертикалі. І е, це стримання висоти, е, воно в нас, е, ну, наш автопілот може це робити за допомогою певного датчика. Він е, називається Vertical Velocity Indicator. Е, він вказує в футах, е, тут так і пише, тисячу футів. Е, і там ще, ще якась, е, не помню, індикація. І щоб нам активувати, так же само, як в Ground Track, ми повинні просто нажати Nose Wheel Steering, і наш літак буде витримувати, скажімо так, цю висоту.
Е, Проблема цього режиму, е, вона в, в тому, що при великих швидкостях цей е, датчик, він перестає працювати правильно. І те, що ми будемо бачити, це, е, наприклад, задирання носа літака вверх або вниз, привично вверх тягне ніс. І е, тоді треба просто відключити цей режим і або летіти на, в режимі Engage, або зменшити швидкість. Е, наступний тумблер, е, останній тумблер, він відповідає за два режими A C L і Vector P C D. Відповідно, перший режим відповідає за е, автомат, е, Automatically Carrier Landing, це автоматична посадка на авіаносець. Він так, також активується через Nose Wheel Steering, але він лише активується, коли е, наш комп'ютер через даталінки, через певні процедури повністю підключений до авіаносця. Якщо я зараз буду нажимати Nose Wheel Steering, він, понятно, вже не буде, не стане активним. І останній режим — це е, Vector P C D. Vector P C D — це режим, який не реалізований в, в D C S, тому що в цьому режимі наш літак може бути керованим там, через даталінк, через певні системи з допомогою іншого літака. Наприклад, те, що я вам хотів показати, це, наприклад, ми можемо використовувати цей режим Altitude, щоб кружляти на певні, над певною зоною. Наприклад, ми стаємо просто там певним кутом, активуємо автопілот, і він, літак наш, буде кружляти, тримаючи певну, ну, ту висоту. Це, наприклад, одна, одна з, одне з використань, яке ми можемо, яке може бути потрібне на F чотирнадцять, крім того, що просто летіти прямо, витримуючи певну висоту. Думаю, я сьогодні все розказав. Дякую за перегляд. Пока-пока.